Один був до мене з близнюків підійшов, взяв мене на руки і поніс у підвальне приміщення. У підвальному приміщенні не освітлялося, там було темнося. Потім я не пам'ятаю, хто мені був наніс удар у живіт. Я не пам'ятаю, чи рукою, чи ногою. Ну, удар був такий сильний, що я аж присіла. Я типу ногами хотілося відтолкнути, але я не змогла ногами відтолкнути.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Зґвалтував дівчину і хочеш уникнути покарання – мобілізуйся. Обухівське ТЦК з радістю надає такі послуги, навіть якщо ти із Закарпаття. Про історію, яка просто вразила нашу команду, говоримо просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Зараз всі деталі. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали.
Дівчинка розповідає, що зі своїми кривдниками дружила ще з дитинства. Тому, коли ті попросили її вийти на вулицю, аби поговорити, нічого не підозрювала. Після того, як Валерія зустрілася із хлопцями, один з них наніс потерпілій удар в область черевної порожнини. Після чого дівчинка вже не мала змоги чинити опір. Свою жертву силоміць тягнули та по черзі зґвалтували, знімаючи процес на відео.
Друзі, почну із того, що цей злочин стався ще в 21-му році, а якщо бути точною, 24 серпня. Тоді троє неповнолітніх хлопців із села Верхні Ворота у підвальному приміщенні зґвалтували 14-річну дівчинку. Українців обурило надто м'яке покарання для підлітків. Спочатку їм призначили лише умовне покарання, умовний термін. Їх також змусили виплатити дівчині по 20 тисяч гривень кожен компенсації.
Я кожен суд не могла, я валер'янки капала, в мене ноги, руки тряслися. Я не могла ні один суд нормально сидіти, мені погано було. Де справедливість? Справедливості нема.
Після розголосу в мережі справу взяв під особистий контроль омбудсмен, ну а прокуратура пообіцяла оскаржити вирок суду. Далі почалися суди. Закарпатський апеляційний суд скасував рішення суду, і розгляд справи, по суті, почався фактично наново. І тоді зі сторони захисту почалися спроби затягування цієї справи. Намагалися закрити кримінальне провадження, нібито через те, що потерпіла не ходить на судові засідання. Хоча цей момент був погоджений із судом, тобто що дитина через травматичність опису і наново переживання подій не бере участь у судових засіданнях, втім, на допити вона приходила. А далі бінго! Суди йшли довго, але нічим не завершувалися. І тут Сторона захисту обвинувачених вирішила, що є класний спосіб уникнути покарання, ну і, відповідно, навіть репутацію свою покращити в суспільстві. Мобілізація – відповідь на це питання. Отже, покарання для ґвалтівників вирішили уникнути шляхом мобілізації до війська. Цього року хлопцям виповнюється 18.
Ось з 23-го року по жовтень 24-го року ми вийшли на фінальну стадію судового розгляду, нового судового розгляду. І тут почались якісь максимально дивні дії від сторони захисту, які, на мою суб'єктивну думку, ну, по суті, призводять лише до затягування процесу. Спочатку подавали клопотання про закриття кримінального провадження, нібито через те, що обвинувачена не ходить в судові засідання, але ми це питання вирішували з самого початку судового процесу. Ми заявляли таке клопотання, нас підтримувала тоді прокуратура, суд задовольнив наше клопотання. І ми погодили те, що подальший судовий розгляд буде відбуватись без участі потерпілої. Так, її викликали на допит, її черговий раз допитали, але всі судові засідання з дослідженням там всіх доказів відбувались без її участі.
Я думаю, не треба пояснювати, чому, наскільки це травматично для дитини.
Для чого це? Так. Ну і, власне, захист вирішив цим скористатись і подали клопотання про закриття кримінального провадження. Очевидно, суд відмовив у задоволенні такого клопотання через його безпідставність та необґрунтованість. І далі ми вже мали вийти на фініш і почати судові дебати. Судове засідання у нас було призначено на 22 жовтня. І 22 жовтня, вже безпосередньо перебуваючи в залі судового засідання, ми дізналися про те, що двоє з обвинувачених 21 жовтня були нібито мобілізовані Обухівським РТЦК та СП. Чому саме Обухівським, взагалі не зрозуміло, враховуючи те, що вони проживають в Закарпатті. Хлопцям по 18 років виповнилось в березні місяці, і, ну, в принципі, якщо б це було їх щире волевиявлення йти захищати свою країну, з березня цього року їх ніхто не стримував, вони могли абсолютно піти, укласти контракт і захищати нашу країну.
Угу.
Але вони чомусь вирішили це зробити саме перед судовими дебатами, перед фінальною стадією судового розгляду. Більше того, нас здивувало те, що, ну, по суті, цей самий Обухівський РТЦК свого часу мобілізував двох поліцейських, яких обвинувачували у Кагарлицькій справі.
І ну, таким чином вони змогли уникнути подальшого судового розгляду. Справа там – це окрема історія.
До речі, ще на початку справи рідні і близькі гвалтівників намагалися її зам'яти і дати хабар родичам зґвалтованої дитини.
Одного вечора приходила їх гафінців баба. Я хочу з тобою говорити. А я кажу, я не маю що з вами говорити. І вона за мною і каже мені, кажи, кілько хочете. Ну, заяву забери. Кажи, кілько хочеш і забери заяву. Я заяву забирати не буду. Най відповідають за свої поступки.
Цікавий факт про кривдників, які хочуть мобілізуватися, друзі. Ну, по-перше, вони не мають військової освіти, вони не служили строкову службу та не є офіцерами запасу. Тож їх не можуть мобілізувати без добровільної згоди. Своєю чергою адвокати дівчинки слушно зауважили, як це так, хлопці з Закарпаття, а рішення щодо мобілізації виноситься в Обухівському ТЦК. Ну, як це вони так вирішили? За яких обставин? Що вони із Закарпаття їдуть мобілізовуватися в Обухівське ТЦК? Може, справа в Обухівському ТЦК? Вірніше, в лояльності Обухівського ТЦК до гвалтівників. Скільки коштує честь, здоров'я дівчинки зґвалтованої? Обухівське ТЦК. Ну і ще риторичне запитання, чому обвинувачені вирішили мобілізуватися перед етапом дебатів, тобто завершальною фазою процесу, після якої суд, власне, має виносити вирок. Відповім, друзі, бо знали, що вирок вже буде інакшим і доведеться відсидіти за скоєне.
В якому стані нині дівчинка?
Дівчинка пережила дуже сильний стрес, як від події злочину, так і, по суті, від всього, що в подальшому відбувалося. Я не буду там деталі розголошувати, але можу говорити про те, що публічно доступно. Ви можете почитати коментарі під постами на сторінках, на моїй навіть сторінці, там, де родичі, знайомі обвинувачених приходять і досить жорстко поливають брудом дівчинку та її близьких, намагаючись виправдати дії обвинувачених. Від цього всього дівчинка дотепер відчуває дуже сильний стрес. Тому ми намагаємось максимально її убезпечити від будь-яких комунікацій, ну, відповідно, від зайвої участі в судових процесах.
За словами юристів компанії Міллер, яка захищає нині дівчинку, це призведе до зупинення судового розгляду стосовно двох обвинувачених до моменту їхньої демобілізації. А це, як ви розумієте, може тривати довго, бо світла наразі в кінці тунелю і закінчення війни не видно.
Окрім того, третьому обвинуваченому в листопаді цього року також буде 18 років. Адвокати припускають, що він теж спробує саме таким способом уникнути судового розгляду.
Які у вас існують перестороги щодо того, що справу можуть зам'яти? Власне, для того ми, друзі, записуємо це відео і розмову з Іллею, тому що в нашій країні, на жаль, безкарність часто процвітає, перемагає справедливість. Тому нам би дуже хотілося, щоб і ви, як громадянське суспільство, ми, як журналісти, ну Ілля, як захист, нас інформував. Ви можете підписатися на сторінки у Фейсбуці, слідкувати. Але можете кілька слів сказати, чого нам варто боятися в цій справі?
Найбільше, чого я зараз хочу в цій справі, це справедливого судового рішення. Я не буду говорити про те, що там цей склад суду хороший, поганий. Я не хочу якимось чином давати комусь характеристики. Я хочу просто, щоб це рішення було справедливим по відношенню до дівчинки.
А яке це справедливе рішення, Ілля, на вашу думку?
Для мене справедливим, на мою думку, справедливим рішенням буде, якщо хлопцям призначать реальну міру покарання. Ну, ув'язнення.
У вас є цифри, які би ви хотіли добитися у фінальному етапі?
Ну, максимальна міра покарання, яка може бути призначена неповнолітнім по зґвалтуванню, це 10 років позбавлення волі. В даному випадку по цій кваліфікації з цією частиною статті. Ви розумієте, просто я не можу говорити про те, що там суду, яке йому покарання призначити.
Угу.
Але я точно розумію, що це не має бути умовний термін покарання, і це точно не має бути звільнення від відбування покарання зі спитовим строком. Ну.
Угу.
Я так вважаю, тому що, на мою суб'єктивну думку, з огляду на ті коментарі, на те, як це відображає сторона обвинувачених, да, там, близькі їх оточення в соціумі, вони не зможуть на них вплинути таким чином, щоб хлопці виправились. Вони їх виправдовують, вони виправдовують їх дії. А це означає, що по суті своїй хлопці навіть і не усвідомлять, що ж такого важливого, що ж таке страшне вони скоїли. Тому я вважаю, що їх виправлення можливо виключно в умовах ізоляції від суспільства.
Чому ми взагалі, друзі, звернули вашу увагу на Обухівське ТЦК? Це не перша подібна історія із ними. Подібна історія мала місце у Кагарлицькій справі. Нагадаю вам, кагарлицька справа, коли обвинувачені у зґвалтуванні поліцейські також вирішили мобілізуватися перед оголошенням вироку. Тому схема працює. Самі військові від цієї історії просто в шоці. Вони записують відео на підтримку дівчинки і говорять, що так стається, що служба в армії перетворюється не в честь найхоробріших, найбільш гідних, а в спробу уникнути правосуддя для гвалтівників. Ще торік цю справу і умовний вирок для хлопців коментував командир 28-ї окремої механізованої бригади Мадяр. Послухайте.
До тих трьох уйобків у мене дуже просте звернення. Хлопці, ото переднім прибором спрацювали, тепер готуйтеся. Ваш задній прибор – пукани. Все життя за те буде відповідати. Моя вам порада: ідіть, здавайтеся і моліться. Моліть, щоб вас все ж таки посадили, а не виправдали. Так в тюрмі просто менше вашим пуканам дістанеться, а може, через років 10-12 вийдете з мінімальним правом на мирне цивільне життя. У мене привіт Воловецькій прокуратурі. Хлопці, ви охуєвші суки. Я не бажаю тим з вас, у кого є дівчата, бути у другому, ніж прокурорське амплуа в ситуаціях, якщо, не дай Бог, таке станеться.
З позитивного: в Міністерстві оборони відреагували оперативно на цей скандал, заявили, що не дозволили мобілізуватися до Збройних сил двом обвинуваченим у кримінальній справі про зґвалтування 14-річної дівчинки, які таким чином хотіли уникнути покарання. Ну і відповідно на своїх ресурсах виставили заяву і позицію від Міністерства оборони, за що їм дякуємо. Втім, засідання тривають, і якими будуть нові оберти цієї справи і намагання відбілити, відтермінувати або взагалі мінімізувати покарання для цих мерзотників, побачимо. Ось така безкарність відбувається у воюючій країні. Ми з командою будемо і надалі слідкувати за цією історією, відкриті для того, аби надавати публічний розголос цій історії на всіх етапах справи в майбутньому. Тому звертаюся як до батьків, бабусі, дівчинки, так і до адвокатів, які вже мають згоду від нас, щоб ми підтримували сторону жертви в цій історії. Винні мають понести покарання, інакше безкарність породжує безкарність. Дякую всім вам за довіру. Напишіть в коментарях, що думаєте. Друзі, ми бачимо, що частина із вас, ті, хто дивиться наші відео, забуває підписатися. Виправте цю помилку просто зараз, і наші відео будуть частіше з'являтися у ваших гаджетах. А там є що подивитися. До зустрічі!